Національний університет "Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка" є провідним закладом вищої освіти не тільки в Полтавському регіоні, а й в Україні. Наряду з 94 освітніми програмами в університеті ведеться підготовка за програмою офіцерів запасу.
На військовій кафедрі здійснюється підготовка самовідданих, морально стійких, дисциплінованих, високопрофесійних офіцерів запасу, які володіють знаннями, уміннями і навичками, необхідними для успішного виконання обов'язків на первинних офіцерських посадах у Збройних силах України.
Ми маємо унікальну можливість паралельно з отриманням спеціальності також отримати звання молодший лейтенант запасу, навчаючись на військовій кафедрі.
На кафедрі військової підготовки можуть навчатися громадяни України, які мають або здобувають вищу освіту на рівні бакалавра.
Я мріяла стати офіцером, і така можливість є в Полтавській політехніці.
Кафедра військової підготовки готує офіцерів запасу за такими військово-обліковими спеціальностями: бойове застосування з'єднань військових частин та підрозділів зв'язку, організація фельд'єгерсько-почтового зв'язку, експлуатація та ремонт апаратури радіозв'язку різної потужності. Практична підготовка студентів здійснюється на сучасній техніці зв'язку.
Студенти військової кафедри можуть отримати військове звання молодший лейтенант запасу, а також доступ до широкого спектру працевлаштування, до Збройних сил України, правоохоронних органів, ДСНС, СБУ, Державної прикордонної служби, працювати в органах державної влади та управління, а також зробити більш успішну кар'єру за цивільною спеціальністю.
Військова кафедра чекає на вас!